Друзі, всім привіт, мої вітання. Багато хто з вас запитує, чи був якийсь свіжий завоз автомобілів із Бельгії та Німеччини. 2 дні тому я був на площадочці і зробив відео, які свіжі автомобілі приїхали. Отож, друзі, всім приємного перегляду. Дивіться, які автомобілі приїхали. Якщо вас зацікавить якийсь автомобіль, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся і зможемо провести детальніший огляд кожного автомобіля, який вас зацікавить. Не забудьте натиснути лайк, прокоментувати. І якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, обов'язково підписуємось. Так, почнемо ми огляд із цих сценіків. Renault Scenic 2014 року випуску, 1,5 DCI на 110 коней, пробігу 225 тисяч кілометрів, ціна 30 тисяч 900 злотих. По оптиці у нас є LED для денної їзди, протитуманні фари, лінзи, легкосплавні диски, автомобіль ще на зимовій гумі, безключовий доступ, автомобіль замиканий, механіка шестиступенева. Наступний Renault Scenic. 13 рік, 1,5 DCI на 110 коней, пробігу 143 тисячі кілометрів, ціна автомобіля 31 тисяча 900 злотих. На легкосплавних дисках літня гума. В автомобіля присутній ксенон, LED для денної їзди, туманочки, релінги, механіка шестиступенева, комбіновані сидіння, тканина, алькантара і вставочки з екошкіри. А позаду у нас зимова гума. Також присутні позаду парктроніки.
Наступний автомобіль Audi A6 C7 в кузові Універсал. 14 рік випуску, 2.0 дизель на 177 коней, пробігу 218 тисяч кілометрів, ціна 68 тисяч 900 злотих. Автомобіль на легкосплавних 17 дисках, напевно. Ні, вибачаюсь, це 18 диски. Передні парктроніки є присутні, по оптиці Xenon LED. Панорамний дах. Шкіряний салон, механіка шестиступенева. До речі, тут електрична кришка багажничка, хромовані релінги, хром на вікнах, тонування задніх вікон. Наступний варіант Mercedes-Benz C-класу. Автомобіль позавчора тільки заїхав на площадочку цей. 10-й рік, 2.2 дизель на 136 коней, пробіг 225 тисяч кілометрів, ціна 34 тисячі 900 злотих. Легкосплавні мерседесовські диски, літня гума. Світленький тканиновий салон, механіка шестиступенева, також присутня навігація, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, хромовані релінги, хром на вікнах і тонування задніх вікон. Парктроніки позаду також є присутні. Наступний автомобіль Hyundai iX35 2013 року випуску, 1,7 дизельний двигун на 116 коней, пробіг 203 тисячі кілометрів, ціна 45 тисяч 900 злотих. По оптиці в нас лінзи, туманочки також є присутні, легкосплавні hyundaiівські диски 17-го розміру, так, 17-го. Механіка шестиступочка, комбіновані сидіння шкіра плюс тканина, тонування задніх вікон, хромовані релінги.
Камера заднього виду і парктроніків немає. До речі, безключовий доступ тільки на водійській дверці. Opel Zafira. Рік випуску 2015, 12 місяць, 1,6 дизельний двигун на 136 коней, пробіг 175 тисяч, ціна 39 тисяч 900 злотих. Передні парктроніки є присутні. Легкосплавні оригінальні 16 диски. Механіка 6-ступенева, сидіння тканинові. По-моєму, це автомобіль семимісцевий. Так, семимісцевий, позаду ще є два місця. Парктроніки позаду також є присутні. Hyundai iX35, 14 рік, ліфт 1,6 на 136 коней, пробігу 200 тисяч кілометрів, ціна 49 тисяч 900 злотих. Автомобіль на легкосплавних дисках, літня гума, LED, ксенон, протитуманні фари. Механіка шестиступенева, комбіновані сидіння, шкіра плюс тканина, навігація, мультимедія. Позаду присутні парктроніки. Камера заднього виду також є присутня. З'явилося також ще два опелька, джейки, п'ятидверні хетчбеки. Перший опельок 2011 року випуску, кінець 2011, перша реєстрація була в 2012 році. Двигун 1,7 дизельний, пробіг, щось тут говорили, 190 або щось під 200 тисяч кілометрів. Комплектація Космо. Ціна цього автомобіля буде плюс-мінус 25 тисяч 900 злотих. Сюди ще будуть закладені 17 оригінальні диски легкосплавні, бо зараз він на сталевих. Механіка шестиступенева, навігація, сидіння тканинові. По оптиці в автомобілі є LED, ксенон і туманочки.
Теж гарний автомобільчик. Звичайно, коли будуть легкосплавні 17 диски, інший вигляд буде в автомобілі. І наступний Opel Astra J 12-го року. Двигун 1,4 турбований бензин на 120 коней. Пробіг автомобіля 171 тисяча кілометрів. І ціна такого автомобіля буде 27 тисяч 900 злотих. На легкосплавних 17 дисках. Позаду присутні парктроніки. Механіка 6-ступенева, шкіряне мультикермо, сидіння тканинові. Тут в ньому немає тільки навігації. Наступний автомобіль Peugeot 308 SV 2010 року випуску. 1,6 дизельний двигун на 90 коней, 210 заявленого пробігу, ціна 17 900 злотих. По оптиці у нас галогени туманочки, легкосплавні диски, механіка п'ятиступочка, панорамний дах. Ззаду також є парктроніки. Наступний автомобіль Шкода Octavia A5 в кузові ліфтбек. Продукція 12 місяць 11 рік, 1,6 дизель на 105 коней, 231 тисяча пробігу, ціна 28 тисяч 900 злотих. Лінзована оптика, легкосплавні 15 диски, зимова гума, механіка п'ятиступенева, тонування задніх вікон. Наступний варіант Peugeot 407 SV 2007 року випуску, 1,6 дизельний двигун HDI на 110 коней. Пробіг тут не вказаний, ціна 13 900 злотих. Механіка п'ятиступочка, панорамний дах є присутній. На легкосплавних дисках. До речі, гума майже нова позаду. Попереду вже більш зношена, але теж в гарному стані. Лінзована оптика, туманочки також є присутні. Chevrolet Cruze в кузові Універсал.
Продукція 12 місяць, 12 рік. Перша реєстрація була в 2013 році. 1,7 дизельний двигун на 130 коней, пробігу 178 тисяч, ціна 28 тисяч 900 злотих. По оптиці у нас галогенні туманочки, легкосплавні 17 диски, хром під вікнами, хромовані релінги і тонування задніх вікон. Сидіння йдуть шкіряні, механіка шестиступочка, навігація, мультимедіа, підігрів передніх сидінь. До речі, цей автомобіль ми оглядали для клієнта. Поки що він зараз є в запасі. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. При огляді, що було виявлено, одразу вам повідомлю. До речі, є задні парктроніки, камера заднього виду. При огляді було виявлено, що ця дверка є фарбована і це крило також є фарбоване. Без ДТП, без шпаклі. Було виявлено, що не працює безключовий на водійській дверці і не працює камера заднього виду. І коли робили тест-драйв, автомобіля трішки стягувало в праву сторону. Потрібно було їхати на СТО. Слідуючий автомобіль Ford C-Max 2008 року випуску, 1,6 бензиновий двигун на 115 коней, пробіг автомобіля 199 тисяч, ціна 16 тисяч 900 злотих. Автомобіль на механічній коробці п'ятиступеневій, сидіння тканина, легкосплавні 16 диски, тонування задніх вікон, позаду є присутній фаркоп. Ford Focus, п'ятидверний хетчбек 2012 року випуску, 1,6 дизельний двигун на 115 коней, пробігу 212 тисяч кілометрів, ціна 26 тисяч 900 злотих. Легкосплавні диски, зимова гума, оптика галогени, туманочки, сидіння тканиною, механіка шестиступенева, тонування задніх вікон, позаду присутні парктроніки. Кермо дермантинове, звісно, вже перешите, тому що є болячка, там те кермо ходить при нормальних умовах 150 тисяч кілометрів, а при гірших то 100 тисяч і більше воно не виходить. Peugeot 207, трьохдверний хетчбек 2009 року, модель 2010 року. 1,4 бензиновий двигун на 75 коней, пробіг 173 тисячі, ціна 13 500 злотих. По оптиці в нас галогени, туманочок немає. Автомобіль на сталевих дисках. Оригінальні піжотовські ковпачки. Вся рівненька, ціленька. Механіка п'ятиступенева, сидіння тканинові. Наступний варіант Ford B-Max 2015 року випуску, 1,5 дизельний двигун на 75 коней, 191 тисяча пробігу, ціна 28 900 злотих. По оптиці у нас туманочки та галогени, легкосплавні оригінальні диски, механіка п'ятиступенева. І, до речі, в нас задні дверки, вони є виїзні. Позаду присутні парктроніки. Наступний дуже цікавий рідкісний варіант. До речі, вперше бачу такий автомобіль, наживо бачив тільки в інтернеті. Renault Kangoo трьохдверний. 2010 року випуску, 1,5 DCI на 110 коней, пробіг 229 тисяч кілометрів, ціна 22 900 злотих. По оптиці в нас галогени, туманочки також є присутні, легкосплавні диски, літня гума, механіка шестиступочка, до речі, панорамний дах, і якось тут, я не знаю, відкривається, позаду відкривається в сторону і якось дах виїжджає наверх. Потрібно то все відкривати автомобіль і дивитися. До речі, друзі, пишіть в коментарях, чи бачили колись такий Renault Kangoo. Наступний варіант. Fiat Fiorino грузовий. Рік випуску 2012, 12 місяць. 1,3 дизельний двигун на 75 коней, пробіг 269 тисяч кілометрів. Ціна автомобіля нетто 14 600, а ціна брутто 17 958 злотих. По оптиці галогени.
Prawdopodobnie tylko powiem. Motor
Механіка п'ятиступенева.
Pokrywa to dobre było w miarę. Pokrywa jest olejowej i
Ford Focus в кузові Універсал. 12-го року випуску, 1,6 бензиновий двигун на 105 коней, пробігу 215 тисяч кілометрів, ціна 27 тисяч 900 злотих. По оптиці галогени, туманочки, оригінальні легкосплавні диски, літня гума, механіка п'ятиступенева, сидіння тканинові, тонування задніх вікон. Задні парктроніки та фаркоп також є присутні. Ну ось, друзі, такі автомобілі приїхали. Хочу вам наголосити, що до кожного автомобіля в ціні вже є акциз, експортні документи, техогляд і страховка на 30 днів. Тобто вам залишається тільки зареєструвати автомобіль в Польщі. Це коштує 162 злотих. Також розмовляв із продавцями, і вони сказали, що ще приблизно десь 15 автомобілів є закуплених, стоять зараз у Бельгії. І за декілька днів вони виїжджають у Німеччину і планують купити ще 10 автомобілів. Тому як вони їх привезуть із Бельгії та Німеччини, обов'язково для вас зроблю відео. Тому, друзі, не пропускайте відео, підписуйтесь на цей YouTube канал, тисніть лайки. Всім всього найкращого, до побачення.